Привіт! Якщо ти сумніваєшся, у що краще інвестувати – у новобудову чи на вторинному ринку, то після перегляду цього відео вагань не буде. Поїхали! Для початку варто відповісти собі на питання, чи ти купуєш нерухомість з метою проживання чи ні. Коли ти плануєш там жити, я не рекомендую розглядати первинний ринок. Просто через те, що перші декілька років замість нормального життя ти отримаєш ремонти сусідів. Якщо ти любиш сучасні житлові комплекси, пропоную розглянути варіанти новобудов три-п'ятирічної давнини. А от коли ти інвестуєш, незалежно від того, житлова це нерухомість чи комерційна, то ситуація більш неоднозначна. Що ти більше любиш? Дохід з оренди чи зростання вартості нерухомості у часі? Або інакше, чого ти більше боїшся? Відсутності орендаря на твою нерухомість чи зниження цін на ринку? Відповідь на це питання є першим ключем до інвестування на ринку нерухомості. Оренда – це про вторинний ринок. Зростання вартості нерухомості у часі – це про нове будівництво. Ключ номер два. Ремонт з нуля або обмежений вибір. Якщо ти не боїшся ремонтів, здатний знаходити хороших виконавців та маєш час для щотижневих поїздок у будівельні гіпермаркети, то новобудова. Якщо ж ти непримхливий і сліди собачих кігтів на дерев'яній підлозі тебе налякають, то вторинне житло. Якщо серйозно про інвестування у новобудову, будь готовий її ремонтувати, навіть якщо твоя модель інвестування полягає у тому, щоб купувати котлован і продавати без ремонту на етапі здачі в експлуатацію. По-перше, тому що дуже скоро у Польщі буде заборонено перепродавати житло на етапі так званої цесії. А по-друге, тому що ринок може розвернутися, поки твоє житло добудується, а продавати в мінус не дуже хотілося б. Тому треба зробити ремонт, здати нерухомість в оренду і почекати, коли ринок стане більш сприятливим. З іншого боку, ремонт – це круто, адже можна зробити все, як ти хочеш, з сучасними елементами, неоном і так далі. А от на вторинному ринку знайти ідеальну нерухомість практично неможливо. Тобто є багато варіантів, принаймні у Варшаві, свіжесеньких, після ремонту, але завжди буде але. Але під'їзд залишає бажати кращого, але оточення так собі, але вікна не на ту сторону і так далі. Компроміс.
Ключ номер три. Що краще? Розташування у місті чи безпосереднє оточення? Нерухомість на вторинному ринку, як правило, знаходиться у кращій локації відносно центру міста. Зато девелоперські інвестиції часто мають приємніше безпосереднє оточення у вигляді доглянутої закритої території, перспективніших сусідів. Але тут все індивідуально. Вторинний ринок може бути дворічним у ста метрах від новобудови, а може доглянутою кам'яницею у центрі. А до того ж, на первинному ринку теж різні сусіди трапляються. Ще декілька за і проти для новобудов, а потім і вторинного ринку. Якщо тобі важливо вносити оплату частинами протягом року чи декількох років, якщо ти звертаєш увагу на зовнішній вигляд будинку чи житлового комплексу, якщо ти плануєш продати нерухомість через п'ять років, то кращим вибором буде новобудова. З іншого боку, коли ти хочеш якнайшвидше отримувати щомісячні дивіденди з оренди, не вкладатися у ремонт та бачити, що купуєш, то однозначно вторинний ринок. Підсумовуючи, пам'ятай, що кожен з видів житла має свої переваги і недоліки, тому варто оцінити, що важливіше саме для тебе, і приймати рішення. Став лайк, якщо відео було корисно для тебе, і до зустрічі у майбутньому. Бувай!